Друзі, одразу. Ви що, друзі? Там риба. Я тільки опустив. Друзі, це лінь. Іди сюди. Друзі, ліньок. Просто риба. Цар. Дивіться, який лінь. Просто одразу, друзі, пуфік. Подивіться, яка рибка. Ви бачили? Оце так неочікувано, друзі. Просто лінь.
Заглот. Заглот просто нашого пуфіка. Зараз в мене є така річ. Ось така. Екстрактор, или як він називається, друзі. І ми отак от робимо. Ми отак от робимо. І отак оп, і все, і гачок у нас вже витягнутий. Просто, друзі. Друзі, сюди ми його поки що посадимо в акваріум. І отак накриємо. До речі, пуфіки від G-STREAM, конопля. Сьогодні теж відкриваю для себе нові місця, шукаю крупну рибу. Сьогодні ми знаходимося на одній заток Псла, така канава, можна сказати, вона довга, посеред лісу. Глибина десь біля метра, якраз така те, що треба. Поряд латаття там, то будемо чекати на підходи риби. Так, друзі, очередна зміна місця. Повернувся на своє минуле місце, де колись я ловив. Глибина 40 см, як завжди, води нема. Тож, давайте будемо продовжувати нашу риболовлю. Так, оснастка те ж сама, вудка та сама, поплавок перо, закидаємо. Друзі, перший пішов. Невеликий, як завжди, ладошка, але є надія, що підійде крупніший. Іде поки що в норку. Продовжуємо. Друзі, одразу. Тільки опустив і є такий самий. Одразу опускаємо. Давайте в іншу сторону. Оп.
О, друзі, трошечки погарніший розмір. Да, трошечки крупніший. Наживляємось трошечки, бо вже об'їв. Друзі, єсть. А знаєте, що це? Це короп невеличкий карапець. Ми його, звісно ж, друзі, відпускаємо. Хай підроста. А давайте спробуємо чисто пінотісто. От обіть, без черв'ячка, просто пінотісто. Невеличке таке. Ось таке. О, і спробуємо. Оп. Карасі просто клюють в заброс, друзі. І такі, бачите, жарівий якраз. Так. На пінотісто чисто не хоче. От з підсадкою пінотісто клює, а чисто на пінотісто не хоче. Ну нічого. І одразу закидаємо. Друзі, лінь. Нічого собі, друзі, другий лінь за рибалку. Ви бачили? Такий невеличкий красень. Ми його відпустимо, друзі. Хай підроста. Хай іде підроста. Зовсім такий манюня. Ми його... Іди. Пішов.
Друзі, ви бачили таке? Тільки опустив і карась. Невеличкий, такий з ладошечку. Ми його у норку. Так, друзі, давайте трошечки вам розповім про свою оснастку. Там в мене стоїть жилка від Brain, Brain Classic 0,28, розривна нагрузка 8 кг, 7,9, 300 метрів. Розмотка. Дуже класна ліска, друзі. Ціна там десь 150 гривень 300 метрів, але вона дуже класна, вона тонуща. Я гадаю, її використовують під карпову ловлю. Ну а ми її використовуємо на карася. Гачки я використовую, це Decoy серія К105 номер 9. Одні з найкращих гачків на карася. О, о, це вже карасик покраще, друзі. Такий ладошечний, такий непоганий. Оп. Отак. І закидаємо. Оп. О, о. О, друзі, підійшов крупний карась, такий більш-менш, ну я крупний. По сравненню з тим, що ми ловили, то крупніший. Промахнувся трохи. Так, підправляємо черв'ячка і закидаємо. Одразу, друзі, навіть камеру не вимикаю. О, о, друзі, оце карасик підійшов. Такий вже ще крупніший навіть. Дивіться, такий прям за ладошку, можна сказати. Друзі, навіть камеру не вимикав, одразу клюють. Все, і знову закидаю. Рибка підтягується на прикормку.
О, друзі, на коня ще й непоганий карась. Такий, як і минулий, мабуть. Дивіться, який красень. Іди сюди. О, друзі, подивіться, який. Прям жовтий. Прям жовтий, друзі, такий. Все, будемо збиратися додому. Ну що, друзі, ось така у нас вийшла сьогодні коротенька, можна сказати, рибалка. Змінили місцину, і ви бачите, навіть дві місцини ми змінили. І ось на третій ми його знайшли. Тож, давайте подивимось, що ми з вами сьогодні впіймали. Карась, можна сказати, такий заліковий, можна, такий ладошка. Піймали ми з вами 10 штучок, якраз на сковородку нам буде. Та всі речі, котрими я сьогодні рибалив, прикормка, вудки, гачки, буде посилання під цим відео. Ну а на сьогодні все. Всім до зустрічі, всім пока.